В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли Господь наблизився до Єрихону, то край дороги сидів сліпий чоловік, який просив милостині, і він раптом почув, що йде натовп людей. Він перепитав, що відбувається. Йому сказали, що йде Ісус Назарянин. І тоді він почав голосно кричати: "Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене". І люди, які йшли попереду, вони змусили його замовчати, але він ще навпаки, ще голосніше продовжував кричати: "Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене". І коли Господь зупинився і перепитав, чого він хоче від нього, то він відповів: "Я хочу, Господи, прозріти". "Прозри, каже Господь, віра твоя спасла тебе". І ось сьогодні ми спостерігаємо досить такий цікавий феномен, коли людина, будучи фізично незрячою, вона водночас є людиною, яка є досить духовно зрячою, тому що ця людина, вона не бачила жодного разу чуда, тобто ж зором не бачила, вона не бачила зціленого. От, і що характерно, що ця людина, вона довіряла всьому тому, що чула про Господа. І відбувається напроти, коли людина може бути фізично зрячою і не бачити очевидних істин, вона <clears throat> не бачить присутності Бога у, у подіях світу, у історичних процесах і у власному житті кожного з нас. І ось є такий приклад в Євангелії, коли фарисеї, прийшовши до Христа, вони почали сперечатися з ним і вимагали від нього, щоб він показав знамення з, з небу. І е, Господь на це тяжко зітхнув і сказав: "Цей рід вимагає знамення з небу. Істинно кажу вам, що не дасться цьому родові знамення". Чому Господь так от глибоко зіткнув? Коли ми з вами можемо глибоко зіткнути? От це коли ми чуємо чи бачимо якісь непереносимі такі, скажімо, речі, коли ми чуємо богохульні слова, чи слова брехні, лукаві, лицемірні слова, тоді ми дійсно глибоко зітхаємо і кажемо: о, Господи, Господи. От, і тому саме так і сталося в цій ситуації. Чому ці лукаві люди, які продовжують вимагати все нових і до того якихось надзвичайних чудес, вони ж насправді були свідками вже не одного чуда, яке здійснилося на їх очах. Хіба ці люди не поселили в гіркоту і біль святе серце Спасителя, і це їх не зупиняло? І як тоді раніше, і так само зараз, власно кажучи, є чимало таких людей, які не сприймають божественної істини до цього, до того ж свідомо, це чуже їхньому серцю. Ось ці люди вимагають все нових і нових чудес, вони не вірять в ті чудеса, які були описані в Євангелії, які не засвідчені історією і життям багатьох людей. І окрім них є такі, які взагалі не цікавляться подібним, воно для них не потрібне. Вони живуть своїм таким, скажімо, особистим, егоїстичним, ненаситним життям. І є такі, що вірять саме тому, чого, да, чому вони хочуть вірити. Вони вірять саме в те, що співпадає з їхніми фантазіями, що співпадає з їхніми бажаннями, те, що лестить їх слабкість, їхні примхи, от, те, що задовільняє і одобрює їхнє самовільне е, життя. От. І навіть є е, такі, котрі вірять в речі абсурдні, щось таке, скажімо, божевільне, в якусь нісенітницю. Є такі, котрі вірять аби що. Чому? Тому що людина по своїй психологічній природі, духовній природі, вона не може не вірити. От, навіть ті, котрі е, не вірують в Бога, вони теж є віруючими людьми. Справа в тому, що е, вони вірять в те, що Бога немає, а ми віримо, що Бог є. От. І е, ми бачимо, е, що ці е, такі свідомі, свідомі дії людей, які закривають очі на ті всі Божі діла, які відбуваються по сьогоднішній час у багатьох випадках людського життя. От, і є, є дуже така розповідь, вона може показатися трошечки такою іронічною, але насправді дійсно, коли один чоловік захотів переконати свого знайомого, тобто захотів навернути його до віри в Бога і став Йому розповідати, як в них на Пасху і існує така традиція, от, і вона має продовження, ця традиція, коли піднімалися на дзвіницю, от, щоб ударити в дзвони. Але з ним сталося нещастя. Він раптом впав з цієї високої дзвіниці, і на диво, як він каже, я залишився живим і неушкодженим. І він сподівався, що буде така позитивна реакція, от, і, але ж почув, це випадковість. От. Він каже, зачекай, зачекай, не спіши з висновками. Зі мною траплялося подібне ще два рази. А, так це тоді закономірність. Тобто ми бачимо, що е, дійсно, що чудо, воно по своїй психологічній природі, воно не може привести по-справжньому до кінця людину до Бога. Воно може на деякий час людину привести до, до Бога, але ж подібна людина, вона буде знову шукати нового чуда, щоб підкріпити свою віру в Бога. І так до, до е, безкінченності, тобто така е, з'являється потреба. І святитель Ігнатій Брянчанинов, він каже, що люди, які по причині, по причині е, чудес е, увірували в Христа, вони відносяться до категорії людей грубих і нікчемних. Людина, у якої дійсно щира, не лукава, а по-справжньому щира душа, вона не має потреби в якомусь надзвичайному там чуді, от, вон, тому що вона своїм чистим серцем вже давно бачить Бога. От і апостол Іоанн Богослов каже, і ця перемога, що перемогла світ, віра ваша. І дійсно, в чому якраз відбувається ця перемога, перемога над світом. Зрозуміла річ, що віра не означає, що вона здолала усе те, що приносить цей світ, зло, смерть, страждання, горе, от, і, і не здолала того всього, що є в світі, богохульного, антилюдського, адже не в цьому полягає завдання віри. От, не наша задача, це ми повинні пам'ятати, засвоїти для себе, перебудовувати світ. Не наша задача виправляти помилки цього світу. Не наша задача усувати недоліки суспільного чи політичного ладу. Це тому, що ми бачимо, Господь нам не дає подібних велінь. І це не і це теж не проповідується апостолами, і це не роблять богомудрі люди, люди землі, яких не, не був достойним цей світ. От. А напроти ми бачимо, що вони проповідують повне повинування, покірність і підлеглість у всіх, у всіх рівнях, чи то громадських, державних, чи політичних, окрім питань віри і істин християнських. От, ми знаємо, що древні мученики, а серед них було дуже багато, які несли службу язичницьких імператорів, і вони усі воєнні накази досить сумлінно виконували. А коли, але коли вимагали від них відмовитися, відректися від Христа, то в даній ситуації вони залишалися до кінця незламними, вони віддавали своє життя. І апостол Петро каже такими словами: усіх шануйте, бійтесь Бога, царів поважайте, тобто правителів. Які тоді були правителі? Це були язичники, які гнали християн і навіть катували їх. Але ж він каже, бо те угодно Богові, що ви переносите скорботи, страждаючи несправедливо. Яка вам похвала за те, що ви терпите, коли вас б'ють за провину? А ось коли ви, роблячи добро, думаючи про, про Бога, і страждаючи, і терпите, то це угодне Богові, тобто це потрібно для вашого спасіння. Павел каже такими словами, що потрібно підкорятися не тільки за страху, а навіть і по, по совісті. Хто противиться, противиться правителям, той противиться Божому повелінню. От. І парадоксальна річ, яку ми спостерігаємо в історії, що е, саме дотримуючи цих принципів життя, які нам дарував Господь, намагаючись жити по євангельським заповідям і змінюючи свій внутрішній світ на краще, свій внутрішній світ на краще, от, ми і примножуючи любов один до одного, саме якраз оце, здавалося, ну, що в цьому таке от є надзвичайне, але саме це, от подібного такого от роду життя, воно е, скасувало рабство, тобто воно е, поступово відтіснило рабство. І ми бачимо, що не е, повстання, не зміна влади, ні, ні бунти, ні мудрість політиків, нічого не зрозумів, ніхто з них і ніщо не змогло не зуміло досягти такого подібного успіху, а напроти приносило у відповідь ще більше горя, страждань, стонів і сліз і крові. От, і Господь в Євангелії ми бачимо, що Він не закликає, тобто не закликає нас, як я вже говорив, для якоїсь такої, скажімо, найдосконалішої, от, чи, чи там най, да, найкращої якоїсь форми життя. Тому що Господь, як, якщо б це була головна мета церкви, то б Господь з самого початку б запропонував, от, дарував би нам оцю унікальну, ідеальну модель держави чи суспільства, чи всього світу. Але ж цього ми не маємо і, і ніде не знаходимо. І от усі ці справедливі порядки, рівні закони для всіх, гарантійне забезпечення, гарантійне забезпечення потреб, це є результат не зовнішнього характеру зміни суспільства, а саме внутрішньої перебудови, от, перелаштування, перетворення людських душ і людської свідомості. Тому не випадково досить дотепно зауважив психолог, да, відомий психолог Карл Юнг, що ніхто не може реформувати світ, не реформувавши спочатку самого себе. І дійсно це так. От, і завдання, тому що е, саме ідеальні порядки, закони, умови життя, якщо б вони і настали у цьому світу, світі, то обов'язково б знайшлися лукаві люди, які б з цим оцім вони стали б зловживати, порушувати і обов'язково чимось бути незадовільними. Тому що така гріховна природа людини, поки вона сама не почне себе з внутрішнього свого світу, не, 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 спочне, не почне змінюватися на краще, зцілюватися, нічого не може змінитися в навколишньому нашому оточенні. І завдання, да, Церкви Христової саме в тому, щоб подіяти так на людину, щоб змінити саму людську свідомість, саму людину на краще. Тому що там, де буде більше кращих і благородних людей, там буде тільки тоді, от, дійсно такий, скажімо, ідеальний, от, ідеальний і справедливий і досконалий лад. От, і якщо б ці от вчені винахідці, які створили таку страшенну зброю, яку зараз використовує, експериментує ворог на нашому народі, якщо б вони були дійсно християнами, то вони б цього ніколи б не зробили. От, тому що таку зброю масового знищення по своєму руйнів, по своїй руйнівній такі убивчі дії створити і бачити, як гинуть люди, і до того ж мирні люди і малі діти, от, Хоча в свій час Сахаров, винахідець водородної бомби, все ж таки прийшло до нього покаяння, і він зрозумів свою трагічну помилку і просив прийняти його сповідь, покаяння, от, за те, що він створив таку, таку страшну зброю. От, якби дійсно ми, світ складався не з номінальних, а справжніх християн, то був би на землі вже давни-давно рай. Ось. І тому ми будемо просити Господа, щоб Господь дарував нам таку, скажімо, гарячу, тверду, міцну, як скеля, віру, але це ще буде залежати від нас, самих людей, чи ми цього хочемо, чи ми шукаємо цієї віри в Бога, довіри Богу і вірності Богу, які є тою єдиною силою, що може здолати зло. Амінь.